Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, чи шкодує він про розлуку з тобою. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і загадуй свого партнера. Хочу сказати, що зараз я в Instagram в сторіс проводжу опитування, на яку тему хочете зробити розклад. Ти ще можеш зайти і написати у віконечко, скоріше за все, цей розклад буде зроблено. А ми зараз переходимо до нашого розкладу. Подумай про свого чоловіка, подивимося, що у нього в голові і в почуттях. Як пройшов його день сьогодні? Чоловіку дуже важко. Я думаю, що ви навіть не знаючи карт, бачите, що, по-перше, для нього якась незрозуміла підвішена ситуація, з якої він ніяк не може вибратися. Чоловік знаходиться в обмеженнях і в емоційних стражданнях. Він почуває себе жертвою обставин. Сталася якась ситуація, сталася якась історія, де, можливо, він і не винен. Хоча не факт, да? Але він зараз почувається не те, що зрадженим, а покинутим. Зі мною щось не так, так не повинно було бути. Я старався, я хотів. Да? І за вісімкою мечів він дуже і дуже страждає. Причому, чесно тобі скажу, якщо ти думаєш, що він там м- може винити когось, да? Або плюс-мінус адекватно оцінювати ситуацію, ні. Він жертва. Сталося щось, через що він страждає. Я не винен. Да? І зараз він сам не знає, що йому робити. За повішеним це той випадок, коли людина вибирає страждати. В одиниці можуть вживати алкоголь, але більшість все ж таки проходить через такі емоційні муки. Мене принесли в жертву. Причому навіть якщо ти думаєш, що він був ініціатором вашого розриву, чоловік думає, що це ти його покинула. Да? Можливо, ти його поставила в такі умови, що він вимушений був зробити цей вибір. Але чоловік страждає через те, що думає, що його принесли в жертву, а не він тебе. Його думки з приводу вашої ситуації. Ну, чесно кажучи, чоловік сподівається, що з часом він це питання все ж таки розрулить. Він думає, що все ж таки, коли він захоче, як тільки йому прийде в голову момент того, яким чином цю ситуацію можна розрулити, то він зможе ем, написати тобі, позвонити, да, коли тебе трошечки попустить. Тому що він бачить, що ти, в принципі, знаходишся в такому стані, що його брехня була розкрита. Ти щось, це, це не той випадок, коли до тебе дійшло, да? Там ти сиділа, сиділа і така, о, всі пазли склалися. Ні, ти щось побачила, прочитала, почула, підтвердилась якась інформація, ти в чомусь його підозрювала, і ці підозри хтось підтвердив Документально, фотографіями, не знаю, чи, можливо, навіть ти його вплоть до того, що вживу побачила, але для більшості тут програється, ти десь щось прочитала. Із серії, як починаєш зустрічатися з хлопцем, заходиш на його сторінку, виявляється, він одружений. Да? Оце щось з того плану, тому що жінка щось побачила, причому жінка ем, цілеспрямовано щось робила для того, щоб щось дізнатися, дізналася і опачки, да? Але він впевнений, що він зможе розкрутити цю ситуацію. На даний момент, з його точки зору, ти ведеш ваші стосунки, ти ними управляєш і ти задаєш темп і тон цих стосунків. Але в нього є надія, що раніше викручувався і зараз викручується точно так само, як і раніше. Як він оцінює тебе і вашу ситуацію на даний момент? Ти для нього пристрасна жінка, ти для нього та жінка, яку хочеться добиватися, йому хочеться, щоб ти його підчиняла собі, і заради, заради пристрасті, заради тебе чоловік буде проявлятися. Повір, як тільки йому захочеться сексу, він напише, він проявиться, ти його дуже сильно зваблюєш. І це, знаєте, якби до першого моменту алкоголя, да? Випив і проявився. Да? Він, скоріше за все, не писатиме тобі в тверезому стані, тому що, можливо, не буде вистачати сміливості. Але момент того, що коли він проявиться, це буде виключно для того, щоб покувиркатись в ліжку. Да? Це не, не, не той випадок, коли ой, я все зрозумів. Да? Ні. Плюс йому подобається ставити тебе в жорсткі ситуації, коли ти від нього якимось чином залежиш. Да? Це може бути повідомлення без відповіді, це може бути зустрінемось, ти чекаєш, а він не приїжджає. Це може поставити якесь питання, де ти будеш цілий день крутити відповідь або дорікнути тебе в чомусь, щоб ти цілий день з ним вела внутрішній монолог. І я би дуже рекомендувала не попадатися в цю пастку. Чи шкодує він про те, що ваші стосунки були розірвані? Ну, з одного боку, шкодує, того що він не договорив, да? Йому ще є тобі що сказати. І причому тут можуть бути з його боку претензії, що я ні в чому не винен, ти мене звинувачуєш в тому, чого я не робив. Але з другого боку, зараз чоловік розуміє, що він може максимально використати цю ситуацію для того, щоб можна було заробити гроші. Якщо він якимось чином матеріально виграє від твого розриву, то я не можу сказати, що чоловік на сто відсотків шкодує. Якщо все ж таки в нього йдуть матеріальні втрати через ваш розрив, то чоловік сильно переживає, але він все одно старається знаходити підтримку в інших людей для того, щоб пережити або прожити цей розрив. Чи буде він проявлятися по відношенню до тебе? Загадуй термін.
Він не може проявлятися в цей термін. Для когось може бути головна причина того, що поруч з ним знаходиться дружина, яка не дозволяє йому це робити. Або ж, можливо, є жінка, яка знаходиться поруч з ним. Для більшості дружина, да, імператриця – це про дружину. Знаходиться жінка, яка знає прекрасно, чим він займається і з ким він займається, і вона постійно його ловить на якихось обманах, і він побоїться проявитися в загаданий термін. Якщо імператрицею виступаєш ти, то він реально вже не знає, як тобі пояснити цю свою брехню. Він буде продовжувати брехати, він буде, але а, йому потрібен час для того, щоб ну, сформувати цю нову брехню. Да? Що я їй скажу? Ну, ну вже все, вже всі карти відкриті, вона вже все знає. Вона вже знає навіть більше, чим треба було б знати. Да? Тому він не може проявитися, але якщо він буде проявлятися, то це буде через обман. Причому через підлий обман, через якісь підстави. Це не просто так, що ой, він там щось усвідомив, дівчатки, не обращайтесь, да? Нічого він не усвідомив. Ще карти показують те, що може проявлятися жінка. Якщо ти хочеш йому написати, який він козьол, да, який він там такий, не такий, як він, що він там наробив, як він тобі причинив біль, дуже не рекомендую це робити, тому що е, цей момент ще більше затягне ваші стосунки на паузу, а для тебе це буде про страждання, про переживання. Він це прочитає, не прочитає, тут якби факт не факт, да, але для тебе це може бути ще болючішим досвідом, того що те, що він тобі дасть у відповідь на твої листи, м- ні. І плюс ще карти говорять про те, що тобі самій потрібен спокій, тобі самій потрібна ця пауза для того, щоб ти могла якимось чином рости. Тому використай цей час для себе. Якщо ти реально зробила для себе цей крок для себе, для того, щоб звільнитись від цієї всієї брехні, то я би дуже навіть не рекомендувала думати взагалі про нього, да, або якимось чином щось про нього дізнаватися. Тому що тобі кожна якась нова інформація, вона буде дуже і дуже болючою, тому що та ниточка, за яку ти потягнула, це тільки початок справи. Да? Ти потім, коли розкрутиш цей клубочок, ти будеш просто в величезному шоці, наскільки це підла і підступна людина. Не хочу нікого образити, але реально тобі буде дуже-дуже важко дізнаватися нову і нову інформацію. Тому зосередь зараз в основному свої зусилля на себе. Що робити тобі в цій ситуації? Знайомся з новими чоловіками. А, причому тут є момент того, що карти показують, ти можеш пізнавати щось нове, ти можеш дізнавати щось нове. Пізнай себе, пізнай, якою ти є на даний момент. Відкрий собі цю імператрицю.
По отшельнику дуже класно було б піти на якісь курси, да, чимось займатися таким, що дає тобі нові знання. Для когось це може бути та сама езотерика, для когось це може бути просто вивчення чогось, да, це може бути мова, це може бути підвищення кваліфікації, це може бути пошук сенсів життя або пошук своїх хобі. І ви не думаєте, що ой, моє хобі, це от я попробувала там щось намалювати, воно не вийшло, значить я не художник. Ні, ну абсолютно це не про це. Да? Ти пробуй кожного разу щось нове, і ти подивишся, до чого в тебе лежатиме душа. Бо пошук своїх якихось хобі, да, увлічень, чогось такого, що може тебе дуже сильно а, затягувати, він не дуже простий. І причому, бачиш, тебе постійно буде якийсь супротив на те, щоб в тебе це щось нове получалося. Постійно будуть знаходитися люди і обставини, які тебе з цього шляху будуть збивати. Тим не менше, постарайся дізнатись щось про себе або знайти щось нове для себе. Це може бути точно так само спілкування з різного типу чоловіками або знайомство з різними чоловіками. Ти можеш зробити це для себе як дослідження. По типу, угу, мені цікаво, а от такий типаж, а такий типаж, а як вони реагують на це, а як вони реагують на це. Фліртуй так, ніби тобі абсолютно ніхто не потрібен. І ти подивишся, як до тебе будуть прив'язуватися люди. Бо в твоєму випадку знайомство з чоловіками йде, ой, я так боюся бути одна, що хай робить все, що хоче, лиш би був поруч. Да? Отут от трошечки міняй фокус своєї уваги, міняй е, свій характер, міняй свою поведінку. Ти подивишся, яким буде результат, як будуть складатися стосунки з чоловіками в такій ситуації. Загалом розклад прикольний. Чи страждає чоловік? Дуже страждає. Якщо тебе це потішить, то дуже-дуже страждає. Він не може нічого робити. Може лежати в ліжку, переживати, да? Може просто е, щось клацати, там, ще щось, але м, продуктивності як такої в чоловіка немає. Да? Йому треба пройти цей досвід, йому треба пройти ці страждання. Сказати, що він там щось сильно-сильно усвідомив і тепер він буде вести себе по-другому, ну, це трошечки не про це. Да? Ну, не прокатіло, нічого страшного, я зайду з другого круга. Тому <clears throat> не думай, що в тебе вдалося щось провернути, але подумай про себе, яка твоя вигода з цього розриву і яким чином ти можеш допомогти собі. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочете замовити розклад особистий для себе, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм. До зустрічі! Пока-пока!